Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці, тема якого – технологія приготування страв та гарнірів із запечених овочів. Відпуск, вимоги до якості. Мета уроку – закріпити теоретичні знання та набути практичних прийомів та навичок по приготуванню страв та гарнірів із запечених овочів. Навчитися правильно організовувати робоче місце згідно технологічного процесу, вивчити вимоги до якості та правила подачі готової страви. Дотримуватись правил ведення технологічного процесу під час приготування страв. Дотримуватись правил охорони праці, правил санітарії та особистої гігієни під час приготування страв та гарнірів із запечених овочів. Розвивати самостійність, вміння орієнтуватися у виробничих умовах під час виконання завдань. Виховувати бережне ставлення до майна, електроенергії, обладнання, сировини. Розвивати почуття відповідальності, взаємовиручки, творчу активність, ініціативність та самостійність. Запікання є одним із старовинних способів приготування їжі. Раніше для запікання використовували гаряче вугілля, тандири, вогнища, печі. Сьогодні ж для цієї мети використовують найчастіше духовки, іноді чудо-печі, аерогрилі, а в походах просто вугілля від гарячого багаття. Запікання – це найкорисніший вид термічної обробки продуктів. Запечені овочі зберігають максимум корисних властивостей та смаку. Але просто нарізати овочі та поставити їх в духову шафу мало, щоб отримати справді гарний результат. Взагалі, мистецтво запікання – це ціла наука. Тут необхідно враховувати температуру, необхідну для того чи іншого продукту. Спосіб запікання робить продукт максимально соковитішим і смачнішим. Якщо не знати основних правил запікання овочів, то вони легко можуть перетворитися в кашу або навпаки вуглики. Тож завжди потрібно дотримуватись наступних правил. Розміри та форми нарізки. Те, як ви наріжете овочі, важливо. Саме від цього залежить, як вони пропечуться. Овочі слід різати на невеликі, однакові за розміром шматочки. Маленькі овочі краще запікати цілими або розрізавши їх на дві половинки. Так вони не встигнуть згоріти або стати занадто м'якими. І так, маленькі шматочки пропікаються швидше, а великі пропікаються більше часу. Час запікання. Кожен овоч має різну структуру, щільність, а значить і час запікання від 15 до 60 хвилин.
Для зменшення часу запікання більшість овочів підлягають попередній тепловій обробці. Їх варять, припускають, тушкують або смажать, а іноді використовують сирим. Температура. Овочі запікають у жаровій шафі при температурі 250-280 градусів до утворення золотистої скоринки на поверхні і температури всередині виробу 80 градусів. Низькі температурні режими навіть при тривалому запіканні не дадуть вам бажаного ефекту. Посуд. Посуд для тушкування страв з овочів використовують з товстими стінками. Овочі запікають у порційних сковородах для порційних страв, на деко для великої кількості. Олія і не тільки. Перед запіканням овочі потрібно збризнути олією та змастити нею деко. Але у той же час майте на увазі, що захоплюватися олією теж не варто, інакше овочі вийдуть занадто жирними. Бабки, запіканки змащують яйцем або сметаною, щоб поверхня виробу не засохла, а утворювалася рум'яна кірочка. Овочі, запечені в соусі, посипають твердим сиром чи меленими сухарями і збризкують розтопленим маргарином чи маслом вершковим. Перемішування. Часте перемішування або перегортання призведе до перепаду температур, що овочам тільки нашкодить. Страви із запечених овочів поділяють на три групи. Овочі, запечені у соусі, запіканки, фаршировані овочі. Страви із запечених овочів готують у соусному відділенні гарячого цеху. Правильно організоване робоче місце – запорука підвищення продуктивності праці. Усе необхідне оснащення робочого місця, обладнання, інструменти, посуд та інвентар розміщують відповідно до послідовності технологічного процесу, так, щоб воно не створює перешкод у процесі роботи. Перед початком роботи необхідно перевірити справність інвентарю та інструменту, дотримуватись правил технології приготування страв. Працювати необхідно в санітарному одязі, заправляти волосся під ковпак, не мати на собі ювелірних прикрас. Сьогодні на онлайн-уроці ми з вами будемо готувати такі запечені страви з овочів, як картопляна запіканка, гриби запечені в сметані, картопля запечена герцогиня, овочева запіканка з баклажанами. Приготування картопляної запіканки з грибами.
Для приготування запіканки нам необхідна така сировина: картопля, гриби печериці, цибуля, вершкове масло, яйце, сухарі паніровочні, сметана. Підготовлену картоплю зварити у підсоленій воді до готовності 15-20 хвилин. А тим часом приготуємо грибну начинку. Ріпчату цибулю нарізаємо дрібним кубиком, пасируємо на рослинній олії. Підготовлені гриби нарізаємо дрібними кубиками. На розгрітій сковорідці з олією обсмажуємо гриби до готовності. В кінці додаємо вершкове масло, сіль, перець, пасировану ріпчату цибулю. Зварену картоплю протерти в гарячому стані. Додати яйце і вершкове масло та розімняти у картопляне пюре. Масу розділити на дві частини. До змащеної вершковим маслом та посипаної сухарями форми викладаємо половину картопляного пюре. Далі на нього рівномірним шаром обсмажені гриби. Посипаємо твердим сиром, потім решту картопляного пюре. Поверхню вирівнюємо, змащуємо сметаною, столовою ложкою робимо візерунок, посипаємо сухарями. Запікаємо в жаровій шафі при температурі 250-270 градусів протягом 20-30 хвилин. Овочева запіканка з баклажанами. Для приготування запіканки нам необхідна така сировина: баклажани, помідори, моцарела, оливкова олія, часник, сушений базилік. Підготовлені баклажани нарізаємо товстими кружальцями. Овочі солим і залишаємо на 20-30 хвилин, щоб пішла характерна для баклажанів гіркота. Сир моцарелу нарізаємо кільця. Вимиті помідори також нарізаємо кільцями. Тепер приготуємо суміш. До оливкової олії додаємо соєвий соус, сіль, сушений базилік, тертий часник. Баклажани промиваємо під проточною холодною водою і добре обсушуємо на паперовому рушнику. Тепер починаємо формувати нашу овочеву запіканку. По черзі викладаємо до змащеної оливковою олією форми баклажани, помідори, моцарелу. Зверху рівномірно розділяємо часникову суміш і відправляємо в розігріту до 200 градусів духову шафу на 20-30 хвилин. Гриби запечені в сметані.
Для приготування грибів, запечені в сметані, нам необхідна така сировина: печериці, цибуля ріпчаста, вершкове масло, сметанний соус, сир твердий український. Ріпчату цибулю нарізаємо дрібним кубиком та спасируємо на рослинній олії до готовності. Підготовлені свіжі гриби нарізаємо скибочками, пасировуємо їх на рослинній олії до готовності. Окремо спасируємо цибулю, нарізану дрібним кубиком, потім додаємо її до грибів. В кінці додаємо вершкове масло, сіль, перець. З'єднати гриби із сметанним соусом, довести до кипіння, викласти в порційну форму, змащену вершковим маслом. Посипати тертим сиром. Запекти до утворення рум'яної кірочки при температурі 220-230 градусів в духовій шафі на протязі 5-10 хвилин. Картопля герцогиня. Для приготування даної страви нам необхідна така сировина: відварена та перетерта картопля, яйця, борошно, шпинат, сік моркви. Беремо оброблені яйця та відділяємо білки від жовтків. Білки збиваємо до стану пухкої пружної піни. До картопляної маси додаємо борошно, жовтки, збиті в пухку піну білки. Обережно перемішуємо. Отриману масу розділяємо на три рівних частини. До одної додаємо подріблений шпинат, в іншу – сік моркви. Картопляною масою наповнюємо кондитерський мішок з зубчатою насадкою і відсаджуємо на деко, змащене жиром. Розетки діаметром 5-6 см. Напівфабрикат запекти в духовій шафі при температурі 220-240 градусів протягом 10-15 хвилин до золотистого кольору. Правила відпуску страв та гарнірів із запечених овочів. Страви та гарніри з запечених овочів можна подавати як самостійну страву або на гарнір до страв з м'яса та риби. Також запечені страви з овочів можуть бути складовою частиною складного ж або комбінованого гарніру. При цьому вихід страви зменшується. Подають страви у підігрітих до 40 градусів столових мілких тарілках, порційному посуді для запікання. До запечених страв з овочів рекомендують подавати соуси сметанний, грибний, томатний. Їх як підливають до страви, Так і рекомендують подавати соус окремо у соуснику. Вимоги до якості страв та гарнірів із запечених овочів. Запечені овочі, рулети, запіканки повинні мати рівну поверхню, без тріщин, з рум'яною кірочкою. Колір і смак характерні овочам, з яких виготовляють запечені страви. Овочі, запечені під соусом, повністю вкриті рівномірним соусом. На поверхні рум'яна кірочка. Консистенція оболонки запіканки повинна бути пухка, не тягуча, начинка соковита. Страви не повинні прилипати до сковороди. Шкоринка на поверхні глянцева, страва соковита. Термін зберігання запечених страв та гарнірів з овочів 2 години. Смачного!